Вітаю, друзі! Вчора трохи був зайнятий, тому сьогодні, зараз, розбори найактуальніших подій суботи. Отже, Україна отримає допомогу від Сполучених Штатів Америки. Зразу чому в лапках допомога? Тому що кредит. А кредит – це, відповідно, вже не допомога. Але офісні телеграм-помийки бігають, розповідають всім, що тепер вони врятовані. Пакет американської допомоги не дасть Путіну швидко перемогти. Нам треба не те, щоб Путін не швидко переміг, а щоб він взагалі не переміг. Знизиться, будемо казати, напряг по травню, по вакууму легітимності Зеленського. Надійдуть гроші в бюджет, прийде нова зброя і так далі, і так далі. Є позитивні речі, є речі, які під питанням, будемо розбиратися. Найголовніше, що вони розповідають, це те, що в цьому пакеті злили Трампа. І тепер їхній улюблений Байден знову на коні, та на віслюки він насправді. Все це повна брехня і маячня. Будемо розбирати, що ж насправді. У нас же не телемарафон. Україна отримає гроші для стабілізації бюджету. Так, отримає. В розмірі 7,8 мільярдів доларів, які не можна витратити на пенсії та соцвиплати. Тобто вам, люди, ці кошти не надійдуть. Це гроші на зарплати чиновників та бюджетників. За останніх я, до речі, радий. При цьому загальний дефіцит бюджету залишиться колосальним, навіть з урахуванням цих коштів близько 20-22 мільярдів доларів. Вплив цього дефіциту виявиться, почне відчуватись, люди відчують з другого півріччя цього року.
Україна отримає багато зброї. Можливо, але суть проекту в іншому. Більшість коштів піде на американське ВПК через Пентагон. Це лобійський закон, який спонсорує військово-промисловий комплекс Сполучених Штатів, який може постачати через Міноборони США зброю в Україну в кредит. Тобто фінансові стимули під гарантований ринок збуту. Українському ВПК, нагадаю, продавати зброю не дають. На це нібито нема коштів в бюджеті. А завантаженість верстатів вітчизняного ВПК 30%, тобто могли випускати 100, коштів немає, бо вони фінансують свій ВПК. Таким чином, кроки українських крики, воплі українських чиновників про дефіцит зброї звучать не на користь української армії та промисловості військової, а на користь лобістів військово-промислового комплексу Сполучених Штатів. Збиття Трампа – це повна, ну просто повна маячня. Тому що в пакеті допомоги виконано його головну умову – в кредит. Це дозволить Сполученим Штатам стати основним кредитором України, тобто стати в чергу перед Європейським Союзом і контролювати українську владу через більшу залежність, щоб не сунулись всякі британці. Для цього і Маркарову повертають, якщо ще не зрозуміли. При цьому добро від Трампа до Джонсона винести цей пакет на голосування означає, що в штабі Трампа досягнено розуміння з донорами американського військово-промислового комплексу. Попереду вибори, кандидати ведуть фандрайзинг, збирають голоси, збирають кошти, збирають тих, хто їх підтримає. Ну і загальний висновок. Отримавши кредити і крихти з панського столу внаслідок тривалої політичної гри, яка коштувала нам життів, територій, інфраструктури, Україна спрацювала на користь конкретних політичних та лобійських груп в Сполучених Штатах. Оскільки подальші пакети допомоги виглядають малоймовірними, інтерес до цієї влади в американській політикуму вичерпано.
Кредитний пакет допомоги від США передбачає, що президент повинен сформувати умови кредиту і погодить їх з Україною. А це потребує, згідно нашого законодавства і Конституції, ратифікації в Раді. От ми і дізнаємося, на яких же ж таких умовах цей кредит. Тому не все так добре, як кажуть в датському королівстві. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Слава Україні і смерть ворогам!